На київську Оболонь насувається екологічна небезпека. Науковці називають її значною і навіть загрозливою. У систему київських озер Опечень постійно потрапляють нафтопродукти. І чи тільки це нафтопродукти, чи є ще якісь забруднювачі, ми з'ясуємо з вами далі. Коли ми прибули до одного з озер, Йорданського, на ньому не було видимих ознак забруднення. По плесу плавала качина зграя, а поруч бавилися діти. Щоправда, вже зараз є дані про скиди нафтопродуктів до водойм. Були звістки про отруєння дітей після купання в озері Вербному. Епідеміологи ці дані спростували. А отже, проблема криється глибше.
От ми з вами йдемо по дорозі, так, і на, на цю дорогу потрапляє дощова вода.
Угу.
І так задумано, ну, було в Києві, от коли він будувався, і за радянські часи, що цю, е, при, е, ну, ця вода з доріг, вона потрапляє в спеціальні бетонні, ні, бетон, бетонні труби, тобто вона стікає по мережі, і потім ці труби стають ширші, і по цих трубах вона вже потрапляє у відкриті водойми.
Відстійник. Угу.
Насправді ці водойми, їх за радянський час теж вписали в цю систему очистки води.
Угу.
Вони їх просто вич-, викреслили, да, із водойм і назвали відкритою дренажною системою Опечень, ну, Почайна, тому що відкрита дренажна система, тому що відбувався дренаж дощових вод.
Угу.
Тобто спочатку по дорогах, по, по трубах, потім по відкритих водоймах, куди до Дніпра.
Активістка, голова громадської організації «Почайна» Анна Беламоріна зізнається, що забруднення відбувається через жителів району, адже вони врізаються у зливову каналізацію та скидають туди неочищені води. Те ж саме стосується автомийок, служб технічного обслуговування автомобілів та навіть великих підприємств, які окрім нафтопродуктів зливають у озеро хімікати.
Найбільш забрудненим озером було Лугове, і це було тому, що через систему зливової каналізації багато років в нього скидали мазут.
Угу. Угу.
Причому скидали той мазут тоннами, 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 так.
Це що там вагони, да, там. Угу.
І всі про це знали, час від часу хтось там е, йшов в депутати, піарився на цій темі, а потім, ну, как би, <laughs> чи отримав мандат, чи не отримав, і тема якось затухала.
Угу.
Я якось дізналась просто інсайдерську інформацію через будівельників, ну, звичайних роботяг, що цей мазут скидають з залізниці, залізничних вагонів.
Угу.
І м-, і ми, нас було декілька, здається, це був дев'ятнадцятий рік, Е, так, в дев'ятнадцятому році е, з декількома друзями, один мав дрон, тоді це було щось <laughs> таке.
Угу. Рід.
Да? Е, ми взялися розслідувати цю історію.
Тоді команда активістів разом із аварійно-рятувальною службою пройшли через колектор у саме підприємство. На ньому виявили, що перед використанням вагонів їх мили, а воду зливали до каналізації.
Вот это загрязнение попадает, попадало в озеро.
З нею потоки йшли до озер.
Вот когда ты заметил,
Захисники довкілля оцінюють бруд у метровий шар мазуту.
приходят нефтепродукты?
Дані передали правоохоронцям. Схоже, тому водойма нині чиста.
Как часто? Неделю.
Щодо решти озер, Аннабела Моріна переконана, на виходах необхідно встановлювати локальні очисні споруди.
Ми вже декілька років наполягаємо на тому, що були розроблені локальні очисні споруди, які б можна було встановлювати на виходах зливової каналізації, да, і очищати їх.
Колектори, так. Угу.
Е, взагалі, Почайна, ну, от, система озер Почайна, це шість озер і мала річка. І це двадцять два виходи зливової каналізації, розумієте?
Ой, канал. Ну да. У коментарі для LEVEL екологиня і голова комітету охорони водних ресурсів та водного врядування Мар'яна Гінзула наголошує, що локальні очисні споруди часто пропагуються як панацея.
Я закінчила університет, пішла в аспірантуру і написала дисертацію. Дуже пишалися мною, коли я працювала в університеті. Це для них було це дуже статусно.
Локальні очисні споруди пропагувалися як така собі панацея близько трьох-чотирьох років тому. Її активно прописували у більшість документів і програм з охорони водних об'єктів, проте повністю реалізованого кейсу я не пригадую. Особливо привабливою ця ідея виглядала у зрізі міста і міських водойм, живлення яких у більшості випадків здійснюється системою дощової каналізації. Вода з неї омиває всі дороги, тому стає фактором постійного надходження нафтопродуктів до водойм. У випадку встановлення очисних споруд на кожному витоку дощової каналізації перед тим, як вона потрапить у водне тіло, дозволило б побачити значні покращення в аналізах з водойм.
На думку експертки, перешкодою стала ціна локальних очисних споруд, адже через необхідну їхню велику кількість сума є значною, а також необхідність замінювати фільтрів, що теж нелегко. Крім того, споруди знаходяться в публічних місцях, тому варто забезпечити охорону.
Ми, на жаль, от зараз, коли в нас захопив ворог Крим, да, коли е, ну, багато місць на Україні недоступні, тобто і недоступні водойми, ми повинні дуже бережно відноситися до тих водойм, які, які в нас є.
Які лишились, да. Нагадаємо, що це не одноразовий інцидент з перекинутим бензовозом, тому що ці скиди відбуваються періодично і навіть з певною регулярністю. Так, тільки на одному озері Кирилівському місцеві спостерігали скиди і в дві тисячі двадцять першому, і в двадцять четвертому, році, що фіксували в медіа. Свідком минулорічного був і я, і скажу, що це не символічні забруднення, тому не помітити їх таки важко. Питання залишається відкритим, чи продовжать відповідальні служби шукати винних у забрудненні озер на Оболоні, адже на Луговому озері забруднення зупинити вдалося, і коли відбувається скид, його ж таки швидко нейтралізують. Чи знадобиться чергове народне розслідування, щоб ось ці озера на Оболоні нарешті стали безпечними для відпочинку? З Оболоні Захар Зіненко, навчально-науковий інститут журналістики, канал LEVEL.